І так, 22 березня 2024 року в реліз вийшла гра Dragon's Dogma 2 від студії Capcom, яка створила такі відомі франшизи, як Resident Evil, Street Fighter, Devil May Cry. Друга частина Догми драконів не надто далеко відійшла від свого попередника, а саме першої Догми, зберігаючи неперевершений дизайн екшену та розпливчастий, але й водночас привабливий світ як центральний елемент даної гри. Як і оригінал 2012 року, він невблаганний через жорстоких ворогів і хаотичні зіткнення, які не призначені для того, щоб поступово з часом полегшити вам життя, який на протязі всієї гри додає високого рівня дратівливості. Всі його елементи здаються ненадійно підігнаними один до одного з крихкістю паперового будинку. Дивні речі трапляються постійно, які ж намагаються зруйнувати цей крихкий будиночок. І все ж, що примітно, що він ніколи не падає повністю, а його відкритий дизайн створює потенціал для ледь контрольованого хаосу, через що деякі з цих незручностей здаються майже навмисними, навіть якщо це явно не так. Величезний, похмурий фентезійний світ, у якому ми опинилися, відрізняється від попередньої гри, але такий же щільно насичений з непротоптаними шляхами, якими можна блукати, і з безліччю секретами, які потрібно знайти. Багато з них ніколи не відкриються тобі, якщо ти не будеш шукати їх усіма силами. Розмовляючи з іншими після мого, як я думав, першого повного проходження Dragon's Dogma 2, мене вразило, скільки речей я просто взагалі не бачив і пропустив, що заохотило мене на друге детальне проходження. Мандрувати зеленими лісами та крутими скелями настільки ж небезпечно, як і цікаво, але є деякі нюанси, які, як я і казав раніше, приносять певну дратівливість. На початку просто ходити від точки квесту А до точки квесту Б є величезним ризиком, оскільки дикі місця Dragon's Dogma 2 наповнені істотами, які хотіли б приготувати з вас обід. Як приклад, зграї менших ворогів працюють разом, щоб ізолювати вас від допомоги пішаків. Ті ж звичайні на перший погляд вовки можуть буквально відтягнути вас від вашої групи, щоб зграя могла спокійно загризти вас. У той час, як у багатьох іграх з відкритим світом із циклами зміни дня і ночі присутній наголос на небезпеці подорожі в ігровому світі, коли сама глибока ніч, то поки я не знайомий з жодною з них, яка має більш жорстоку й темну ніч, ніж ця. Загалом важко визначити, легше це чи складніше, ніж оригінальна Dragon's Dogma. У ньому відсутні химерні стрибки складності, які пам'ятають шанувальники першої частини, як от деякі ворожі групи, які ховають серед них невиправдано сильного учасника. Але це компенсується тим, Як швидко відкриті битви можуть вийти з-під контролю. У перші кілька годин бійка з вовками перетворилася на завзяте рукопашне зіткнення з усіма іншими звірами та противниками в межах близьких територій, що стало надзвичайно звичним явищем. Далі гобліни, що вступають у сутичку, намагаючись тримати певну дистанцію та переслідувати вас на відстані, можуть привернути увагу людоїда, який тепер намагається проштовхуватись до вас в розпалі бою. А це, у свою чергу, приваблює погляд грифона, щоб втрутитись в зіткнення як пір'ястий руйнівний метеорит. У міру того, як ваша сила та знання мапи з перевагами рельєфу зростають, ви починаєте вчитися вступати в бойові дії з ворожими групами, щоб зробити потенційні махінації більш керованими та якіснішими. Це важка крива навчання, але врешті-решт вона поступається місцем приємному відчуттю прогулянки долиною, яка завдала вам душевного болю близько 10 годин тому, і керувати нею як добре змащеною, відремонтованою та модернізованою зброєю. Вам доведеться багато повертатися назад і досліджувати всі місця на своїх двох, оскільки дуже мало можливостей для зручної, швидкої подорожі. В грі присутні камені, так звані Ferrystones, які доставлять вас до певних маркерів у різних точках на карті, але вони виходять за межі бюджету на початку гри. Вози, запряжені волами, які пересуваються між містами більш локально, відправляються лише раз на день, тому вам потрібно ловити їх чітко або чекати, поки вони з'являться. Під час переміщення на возові ви можете задрімати, так би мовити, щоб пропустити саме переміщення з пункту А в пункт Б. Особливістю є те, що дані процеси переміщення не є гарантовано безпечними варіантами, оскільки вас регулярно викликають для захисту возів від небезпеки, на яку вони потрапляють під час подорожі. Неодноразова боротьба з монстрами розбивала віз на друзки, залишаючи мене та мою групу долати решту шляху вже своїми ногами. Це унікальне й начебто освіжаюче відчуття нестабільності, але все одно може неймовірно засмучувати. Незважаючи на це, з'являється сильне відчуття таємниці, яке вимагає розгадки, так що я витирав піт з чола та повертався на дорогу щоразу, коли зі мною трапляється якась жахлива нісенітниця. Явна відсутність шляхових точок та мінімальність відмічання маркерів на мапі для побічних історій справді допомагає створити відчуття, що ви не просто керуючий бот до всіх NPC у цьому світі, а цікавий член живого, дихаючого місця, яке відважно крокує далі місцевістю, незалежно від того, чи знайдете ви те, що шукаєте, чи ні. Я завжди хотів дослідити все, хоча б тому, що більшість середовищ є приголомшливими. Великі краєвиди на океан та схили скель привертають увагу, але навіть глибокі печері та темні склепи мають моторошний шарм завдяки розумному освітленню та пейзажам, які дотримуються тому ж життєвому духу середньовіччя в кожному куточку та щілині цього світу. Ця динамічність також присутня в сюжеті Dragon's Dogma 2 та її квестах. Я б не назвав основну історію загалом такою чудовою.
Ви граєте за майже безсмертного обранця повсталого, чиє серце вкрав дракон, якого ви змушені будете вбити одного дня, щоб врятувати світ. Це точно така ж передумова, що й оригінальна Dragon's Dogma з присутністю політичних інтриг у стилі Гри престолів, яка, на жаль, трохи банальна у світі, де кожна фантастична історія має схожий вплив. Але в кількох випадках це приймає серйозний поворот і перевертає те, що ви дізналися та очікували напередодні певних подій у всесвіті Dragon's Dogma. Крім того, мені більше подобалися певні персонажі, ніж ширший сюжет, як от син могутнього регента, який намагався змінити свій уряд зсередини, або... Ну, я думаю, ви зрозуміли. Першого разу, коли ви зайдете в місто, ви будете оточені людьми, які раді бачити в своєму середовищі такого здатного на вигляд вирішувача проблем, навіть якщо ви скористаєтеся надзвичайно гнучким творцем персонажів, щоб виглядати будь-яким іншим. Багато квестів, які вони пропонують вам, є досить звичайним завданням для рольових ігор: принесіть цей предмет, убийте цих ворогів тощо. Ну, в стилі принеси, подай, іди там комусь позаважай. Але деякі завдання принаймні змінюють цю тенденцію, додаючи часові обмеження або незрозумілі наслідки. Так, ви щойно отримали три квести одночасно, але якщо один із них передбачає порятунок дитини від зграї вовків, годинник цокає, поки він не стане вечерею. Тож, відповідно, вам краще розставити свої пріоритети. У кількох квестах, які я отримав у містах, я просто спостерігав за тим, як люди поводяться дивно, і стежив за ними, зрештою виявивши, що моя підозра була виправдана. Подібно до того, як дослідження певної місцевості чи печери можуть принести скарби, міста винагороджують пригоду та зацікавленість. У Dragon's Dogma 2 немає жодної прямої багатокористувацької гри, але кожного персонажа супроводжує пішак, щось на зразок особистого напарника NPC, мета якого допомагати вам у вашій подорожі. Пішаки є безцінними, тому що вони можуть взяти на себе клас. Як правило, мої діяли як стандартна група зцілителя, танка та бійця, який боляче б'є. Вони також дуже корисні поза боєм. Дані персонажі можуть збирати ресурси та вказувати на цікаві речі у вашому оточенні, розповідати підказки про ваші наступні цілі квесту або ділитися підказками щодо нових квестів, скарбів тощо, які вони, можливо, зібрали самостійно в так званому паралельному світі Dragon's Dogma з іншими повсталими. Вони також робили все це в оригінальній грі, але присутні нові спеціалізації, які от можуть виділяти місця збирання врожаю на вашій карті, організовувати інвентар групи або навіть створювати його самостійно, означають, що цього разу вони додають набагато більше цінності. Ви ніколи не зіткнетеся з іншим гравцем, а ваш пішак таку можливість має. І це відкриває різноманітні цікаві можливості, які є майже унікальними для Dragon's Dogma. Постскриптум, також вони можуть розказати про ваші дії іншому повсталому, як от приклад, одна з пішок, яку я призвав, розповіла про походи свого господаря в так звані місця цілесної насолоди. Пішаків можна відправляти через інший вимір, з якого вони приходять, щоб приєднатися до інших гравців у їхніх пригодах, навчитися з їхнього досвіду та отримати предмети та знання, щоб поділитися з вами, і ви можете потім ними користуватися у вашому власному світі. Коли я наповнював свою групу пішаками від інших гравців, Додатково двох, щоб створити групу з чотирьох осіб. Мені так само часто приходили інші пішаки, які показували мені те, що вони знайшли у своїх господарів. А також і я сам відкривав нові речі, і ці пішаки потім вивчали та повертали ці секрети до своїх господарів. Ця асинхронна багатокористувацька система була новаторською у 2012 році і виглядає, напевно, такою ж інноваційною у 2024 році, оскільки подібних досі мало. Проте пішаки не завжди є благом. Я б ніколи не хотів залишати притулок міста без них, але завдяки неузгодженому штучному інтелекту вони можуть натрапити на всілякі неприємності. На початку їх часто ізолюють вороги та вбивають, а це означає, що вам потрібно бігти до їхніх непритомних тіл, щоб оживити, інакше вони втечуть із вашого світу. У мене було багато пішаків, які гинули досить безглуздими способами, здебільшого впавши з вузьких мостів, тому що вони зробили жахливий вибір битися посеред них. Ви маєте можливість віддавати їм накази, як приклад, допомогти вам, почекати на місці, діяти та слідувати за вами, але ці пішаки вибагливі й не дуже реагують у гущі події, бо в грі ще присутня така механіка, як характер пішки. Іноді ви буквально не можете продовжувати боротьбу без одного з них, щоб допомогти вам підвестися або звільнити вас з лап якоїсь жахливої істоти. Зазвичай пішаки є компетентними і вони гарантують, що бій є основою Dragon's Dogma 2. Механіка бою в грі не має рівних серед своїх рольових бойовиків. Погойдування, стрільба та рубання відчуваються надійно та задовольняють кожного разу, коли ви вступаєте в сутичку. Подібно до оригінальної гри, фізика відіграє важливу роль і важко не посміхнутися від того, як потужний удар льодяної глиби змушує невеликих противників здійматися в повітря. Але в грі в наявності багато більше деталей, ніж це здається на перший погляд. Більші персонажі з довшими кінцівками краще хапають ворогів і лізуть на них, а також протистоять тому, щоб їх збили. Тоді як менші персонажі, як правило, швидші та швидше відновлюють витривалість. Ви можете підбирати предмети і навіть менших ворогів і використовувати їх як снаряди. Чим більше персонажів вашої групи викарабкається на більших ворогів, тим важче їм вистояти. Є так багато цих нюансів, які потрібно вивчити, що роблять ваші маленькі незначні рішення під час бою досить важливими. Але якщо ви не прочитаєте посібник перед тим, як вирушити в подорож, то ви більшість цих критеріїв просто пропустите. Я захоплююся тим, як Dragon's Dogma 2 поклала на нас відповідальність відкривати нові речі та дії, які можливо виконувати в цьому всесвіті, не тримаючи нас за руку та проводячи аж до самої кінцівки гри. Але в той же час деякі дрібниці було б важко відкрити самостійно без керівництва. Спосіб ведення бою залежить від вашого класу, який Dragon's Dogma називає покликанням. Якщо ви фанат цієї серії, ви з полегшенням побачите, що окрім розділення частин ближнього бою та дальнього бою Страйдера на два окремих варіанти. Зараз це злодій та лучник. Покликання, що повертаються, такі ж чудові та різноманітні, як і в попередній грі. Основні архетипи, як от боєць і маг, утримують вашу лінію фронту та підтримують старий стиль ігри.
А просунуті покликання спеціалізуються на більш наступальних варіантах, як от маги, які відмовляються від маленької палиці чарівника та тримають в обидвох руках посох, завдяки яким можуть викликати землетрус, торнадо чи навіть метеорит. Усіма цими класами так добре грати завдяки виразній анімації та різноманітності навичок, які гарантують, що є більш ніж один спосіб грати в них, навіть якщо покликання відіграє виняткову роль під час бою. Нові покликання є абсолютним вибухом і справді піднімають планку для креативності, коли справа доходить до класових систем у жанрі екшен RPG. Майстер воїн мій улюблений. Це воїн, який може використовувати будь-яку зброю та вчитися різним навичкам у кожного покликання, використовуючи різноманітну зброю. Він може реагувати на будь-яку ситуацію та створювати комбінації атак, не звертаючи уваги на пішаків. Однак даний клас має нижчі базові характеристики, що вимагає використання ситуативних сил різних типів зброї, щоб бути на одному рівні з іншими професіями зі спеціалізованими сильними сторонами. Інші нові покликання – містичний коп'єносець і трикстер – справді доповнюють доступний для вас вибір. Перший дозволяє бути гібридом ближнього та магічного бою. Він також є повною протилежністю своєму предку, містичному лицарю, віддаючи перевагу близькій дистанції та вибуху в атаці, а не пробивній броні. Трикстер може викликати ілюзії через дим, створений його унікальною зброєю кадильницею. Ці хитрі курці можуть використовувати ілюзії, щоб обманом змусити ворогів битися проти своїх. Вони також мають можливість тимчасово збільшувати силу пішаків понад свої межі. Незалежно від вашого покликання, величезний вплив на бойову систему в грі має Monster Hunter. Відповідно, оскільки частина команди бойових дизайнерів Capcom працює над обома серіями. Зокрема, у великих монстрів і навіть у деяких менших, на їхніх тілах є багато можливих цікавих цілей, як от око циклопа чи хвіст ящера. Націлювання на них може завдати більше шкоди, частіше приголомшувати або відривати кінцівки, повністю змінюючи схеми атаки ворога та збільшення ймовірності отримання більше здобичі. Я радий тому, наскільки вагомим завжди був вибір витратити зусилля на отримання таких переваг, особливо коли ви боретеся з групами великих ворогів і вам потрібно швидко розрядити таке стадо. З іншого боку, я не схвалюю те, як дратівливо почуваються вороги, що лазять. Неодноразово я отримував велику шкоду або навіть гинув через те, що мої вороги блокували моє тіло, або я застрявав в каміннях біля скелі чи стіни, і це ніколи не було хорошим способом для завершення бою. У міру того, як кількість учасників бою зростає, ви можете спостерігати, як частота кадрів повільно зменшується. Це не ідеально для гри, де успіх бою може так сильно залежати від часу ваших атак, блоків та ухиляння. Говорячи про монстрів в самій грі, ви в основному побачите варіації з дюжини базових істот. Вони можуть повторюватися, але багато варіантів, які ви зустрінете в певних частинах світу, мають відмінні риси або навпаки, які роблять їх дещо іншими, ніж їхні родичі. Як приклад, ящери в пустелі отримують кам'янисту шкіру, яку важче пошкодити, ніж їхні лісові кузени. А гуманоїди всіх форм і розмірів можуть одягнути на себе різну зброю та броню, щоб зробити боротьбу з кожною з них хоча б трохи унікальною. Однак справжніми зірками шоу є особливі монстри, такі як медуза, дракони, які є вражаючими та неймовірними.
але водночас також неспокійними та унікальним випробуванням самі по собі. Натрапивши на них без підсказки під час моєї мандрівки в грі, було головним моментом відкритої природи світу Dragon's Dogma 2. В грі присутня добірка мікротранзакцій, які дозволяють витрачати реальні гроші на покупку певних внутрішньоігрових предметів. Це включає в себе такі речі, як вейкстоуни, які дозволяють оживляти персонажів, набір для кемпінгу дослідника, який займає менше місця в інвентарі, порткристали, які дозволяють розмістити точку швидкого переміщення на карті, а також косметичні опції, такі як музичний звуковий пакет або можливість редагувати зовнішній вигляд вашого персонажа. Хоча практика додавання мікротранзакцій в одиночну гру розчаровує, на мою думку, їх існування не впливає на ігровий процес як такий. Я, не витративши ні копійки при проходженні, не відчував потребу купувати ті чи інші засоби полегшення гри. Продовження першої частини Догми драконів, здається, було розроблено з урахуванням рівня навмисного дефіциту та складності. Але знайте, що ці мікротранзакції можна ігнорувати без негативного впливу на ігровий процес. Ну і що я можу сказати на кінець? Величезний недолік – це ціна в момент релізу гри та оптимізація, на яку я особливих скарг не маю, хоч я і проходив на PlayStation 5 і в 30 FPS. Dragon's Dogma 2 – це дивна та чудова гра зі своїми позитивними та негативними сторонами, які, як я вважаю, доповнюють та балансують між собою. Це переказ і неповторна реалізація всіх тих чудових ідей із культової класики 2012 року, включаючи дивовижний динамічний світ і одні з найкращих боїв у жанрі, які об'єднують тонку, але надзвичайно складну фізичну систему. З іншого боку, його вибагливий союзник, штучний інтелект, незграбне лазіння, мінлива частота кадрів і камера, яка має звичку збиватися в найгірші моменти. Це, напевно, всі мінуси, завдяки яким я хотів би не повертатися ще раз. Гра спонукає до дослідження світу, відкриття її таємниць. Інколи навіть вимагає від нас, як гравця, зробити той чи інший вибір, який матиме вплив на подальший розвиток подій. Незважаючи на це, це екшен RPG, яка є надзвичайно цікавою та незрівнянною. Якщо ви можете бути терплячим до її примх та бути відкритим до сприйняття її практично відкритого світу та проектів квестів, то ця гра для вас.